Дев'ятниця, на честь внебовзяття Пречистої Діви Марії, День 4. Марія, відкуплена у більш піднесений спосіб через заслуги свого Сина, вона також має завдання Матері, посередниці благодатей у тому остаточному приході Христа, коли всі, хто належить Христу, воскреснуть, коли смерть. Буде переможена як останній ворог. Маріє, слугиня Господня. Твоє серце було сповнене турботою про інших. Зі сторінок Євангелії ми дізнаємося про Твоє милосердне серце в турботі про Єлизавету, до якої ти приходила з допомогою, про дитятко Ісуса, якого Ти захистила від жорстокості ірода. Про турботу над молодятами, про апостолів світлиці ми бачимо тебе як матір, яка турбується про своїх дітей. Маріє, допоможи нам наслідувати Христа, який прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити. Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у твоїх ніг. Прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа, славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки, сповнені довіри, вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати наші благання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Могутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неустанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа. Який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків? Амінь. Shut up. Моли за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла і за славним заступництвом пречистої Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Amém.